Усім нам погано, ми не є лиш, повірте мені, ми не мільйонери. Ми так само хочемо завтра жити краще. Я був на Майдані, я там ходив, я знаю, як то є. Цих трупів носити та й чути, як свист тих пуль. Тоді б я видів, як би ви говорили. Розумієте? Зато я вас кажу, що ми чого ми прийшли сюди? Вас об'єднати навколо нас. Аби ми не було, аби ми виділи, що ви не є самі, вас підтримати. Що ви не самі і ми не самі. У кожне село в Рахівському районі є 21 село. Ми розуміємо, що Луги найвіддаленіше село в Рахівському районі. Найвисокогірніше, найпрекрасніші краєвиди. Ми знаємо це. Ми говоримо, ви послухайте, коли я говорю, послухайте, я вас слухаю. Тому я вас кожного запрошую. Не будьте байдужими, не стійте осторонь. Погано, хреново, не сидіть у телевізорі. Будьте активні, як Роман, не лінуєся. Дзвонить Вітя, що, яка ситуація, як робимо? Реагуємо. Шановна, ви були, але ви що? Зараз ви прийдете та й скажете, тут станете та й скажете, не будьте збоку лиш підтакувати. Кінчайте вже це. Не бійтеся прийти такого перед усіма, показати своє слово. Розумієте? Тому я... Що стосується, у вас була тут проблема по столовій. Романюк, у вас була проблема по столовій у Лугах, у школі, Іване. У Лугах. До нас звернулися жінки, які працюють на кухні у Лугах у школі. Попросили нас допомогти їм, бо їх з понеділка, тобто від завтрашнього дня, звільняють з роботи. Зараз скажете слово, чи ви можете повагу мати до цих людей, хоч минутку поваги, хоч капельку, жіночко. Не робіть це то само. Ви розумієте мене чи ні? Шановні, що стосується слідуючої ситуації, пан голова, до нас звернулися жіночки цих питань. Най будь вони швеї, най будь хто вони хочуть, але вони варять їсти. Чому їх звільняти з роботи? Бо вони варять їсти, бо ваш той осередок Партії регіонів от має право, він виграв тендер у районі. І зараз хоче варити їсти, не перебивайте. Бо він хоче рішати на цих маленьких діточках заробляти. Тому ми прийшли до завідуючого освіти в районі, попередили його, що він буде себе начувати дуже добре, якщо не скасують даний тендер, який виграв представник Партії регіонів. Тому на кінець тижня, цього тижня, завтра жіночки приступають далі до роботи. Тендер розірваний. Гроші далі, які будуть, ми поговорили із начальником фінвідділу.
Питання було по фінансам вирішено, діти далі будуть харчуватися, далі будуть мати себе добре почувати. Тому ми вас просимо, не говоріть збоку та-та-та-та-та, а прийдіть тут та скажіть, та об'єднайтеся навколо нас, так як ваш голова, так як Роман, які не бояться, так само, як і я. Повірте, мені не менше за вас угрожали. Але ви лиш можете говорити, але щось робіть, давайте робіть. Вона була швець, та яка різниця, хто вона була? Але вона людина, вона варить їсти цим діточкам. Вона варить ваше майбутнє завтра в Лугах, що буде. Та при чому туй ваша? Та при чому туй ваша, що у вас одна дитина в Лугах? Жіночко, ну що з вами є?
Ми тут зібралися рішати домашні проблеми, чи ми тут зібралися рішати
Ходіть сюди. Хлопці, надаємо слово.
За що тут зібралися? Хто за Україну, хто за Росію, хто куди, хто за Францію.
Правильно. Так скажіть їй, будь ласка, я не розумію.
Так я не розумію.
Ви не одна тут.
Нам сказали, що ми тут в піддержку Криму. Ідемо, що ми хочемо, щоб Крим був з Україною.
Так.
А ми тут прийшли, а у мене там дров нема, у мене нема сіна, у мене корову забрали, а у мене свиня здохла.
Правильно, це таке і об'ясняв. Вони не хочуть, вони лише свої проблеми патрають. Слово надається небайдужій жінці з села Луги.
Я є депутат Лугівської сільської ради Бочко Романа Миронівна. Я народилася в Україні. Я хочу жити в Україні. Я хочу померти в Україні. Я хочу, щоб наші діти жили мирно в незалежній державі, суверенній. Щоб ми не боялися. Люди добрі, єднаймося, любімося, поважаймося. Не треба боятися. Так, були такі часи, що й мені угрожали. Я не хочу просто згадувати, то не треба. Я прощаю, бо тепер є піст, треба прощати. Будь ласка, я вас прошу, єднайтеся всі, любімося. У нас єдина країна, нас не має права ніхто на нас, на нашу цілісність посягати. Ми є українці. Нехай живуть усі. Ми поважаємо всі національні меншини. У нас живуть мадяри, румуни, словаки, чехи, росіяни. Ми всіх поважаємо. Кожен має право говорити на якій хоче мові, але мова є державна, українська, правда?
Правда.
Ви за державну мову? Все, дякую. Я ще попрошу, якщо можна, звернутися до вас. Я думаю, що ви, мабуть, не будете голова районної адміністрації. Ну, я так, моя думка. Я вас прошу дуже, зверніть увагу на нашу освіту, на нашу школу. Наші діти не мають ніяких умов. Ніяких, шановні. Це у нас є проблема. Діточки, ми, наші діти, учні Лугівської школи, мають право на нормальну освіту, на нормальні умови, мають право наші вчителі мати умови.
Наші учні, наші діти ходять в школу, а умов ніяких. Наша школа має 160 років. Скажіть, будь ласка, у нас був початок школи, всі радувалися, буде нова школа. Ми живемо в лісі, у нас є дерево, всьо, у нас нема школи, у нас дерево вивезли, школу не побудували. Почали будувати школу і стерли. А ми маємо дерево. Будь ласка, я вас прошу, якщо я, користуючись нагодою, якщо буде так, але я ж як особисто теж се зверну до вас. Я вас дуже прошу, зверніть увагу. Я думаю, що ви мене підтримаєте за школу, шановні односельчани. Наші діти заслуговують. Наші діти розумні, наші діти розвинуті, наші діти тут здорові. Я хочу, щоб наші діти, як і в садочку, так і в школі, мали нормальні умови.
Дякуємо дуже гарно. Ваше прохання, я думаю, голова адміністрації візьме до уваги. Шановні мешканці, щиро вам дякую за ваш теплий візит, за вашу організованість. Але в зв'язку із тим, що наш час піджимає, нас чекають ще в Богдані, нам дзвонять уже, телефон червоніє, нас хочуть там бачити. Так що, шановні, щиро вам дякуємо. Будьте здорові!